А що буде, якщо я скажу вам, що славнозвісного синдрому самозванця насправді не існує? Синдром самозванця – це прояв нарцисизму. Як ми знаємо, нарцисизм – це історія про те, що на одному полюсі ми маємо грандіозність, на іншому полюсі ми маємо нікчемність. І особа, яка має нарцисичну травму, це, нагадую, не обов'язково про нарцисичний розлад особистості. Більшість із нас має нарцисичні травми, тобто травми самооцінки. І особа таким чином перебігає від одного полюсу до іншого, і коли вона в полюсі грандіозності, вона відчуває себе величною, грандіозною, найкращою, найуспішнішою, найпривабливішою. І навпаки, коли потрапляє в полюс власної нікчемності, вона відчуває себе нікчемним фахівцем, нікчемним чоловіком чи жінкою. Ну, фактично все своє життя вона е, знецінює в такий період. Тому що ж робити з цим синдромом самозванця? Лікувати власний нарцисизм, в чому я вам і бажаю успіху.